А, так, доброго часу, мої дорогенькі. Хочу подивитися, зробити розклад <clears throat> на е, Київ. Е, Київ та Київську область. Київ та Київську область зробити з першого по дев'яте. Так, і ще буде окремий розклад на лютий. Зараз ми робимо на лютий. Що чекає Київ та Київську область в лютому місяці. Сьогодні у нас тридцяте січня. Отже, що очікує? Так. Отже, давайте дивитися. Київ та Київська область. Київ. Слухайте, по Києву дуже гарні карти йдуть. А, хтось приїде до Києва, якийсь і видатний. Будуть якісь кошти виділені нам. І зброя. Зброя іде, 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 іде. Зброя буде виділена. Зброя буде виділятися, причому постійно. І е, зброя буде... Виключили в нас світло. Ой, господи. Дивіться, карти дуже хороші. Карти йдуть початку якогось періоду. Лютий місяць, прям початок якогось періоду. І цей період дуже важливий для нас. Лютий місяць ми будемо, як це я викладаю, чи будуть ще на, на нас гатити, да, будуть ще, будуть ще і обстріли Києва. І тут розслаблятися не варто, тому що карта «Страшний суд» каже про те, що можливі жертви. Небагато, але вони важливі. Для кожна жертва, вона, знаєте, як важлива для Києва, для рідних, для цей. Навіть одна жертва – це вже, це вже жертва, розумієте? Тому е, можу так сказати, що обстріли будуть. Не такі часті, як були, можливо, але вони будуть. Так, далі. Буде прийнято рішення по, по якихось ем, чиновниках Київській області. Ем, думаю, що зміна буде чиновни, чиновників. Буде зміна Десь і в правових якихось організаціях, тобто правоохоронних, так? Правоохоронних організаціях, тобто, можливо, якісь прокурори, можливо, якісь, якась поліція або ще щось, буде тут зміна. Далі, ситуація, так, будуть розганяти історію або інформацію таку, да, про наступ на Київщину. І я вам скажу, що для чого це робиться? Для того, щоб люди, які можуть поїхати, вони виїхали з Києва. Ну, тобто, знаєте, таку істерію наганяють на людей. Але я вам можу сказати, що Київщина захищена дуже добре. І зараз якісь ще країни ще, ще будуть її захищати. Тобто для того, щоб не було такого періоду, який він був. Цього не буде. Дуже багато зброї, дуже багато устаткування, от саме для того, щоб захистити Київську область від наступів, від, від оцього всього російського гамна, яке було в тому році. Щоб не допустити повторення цієї ж ситуації. Так, далі. Давайте ще подивимося Київщина. Нема світла. От уже треба залити відео, як буду заливати. Ем, дуже багато буде інформації про, про наступ, про рух. Дуже багато буде інформації, і люди будуть трошечки такому, знаєте, дуже налякані. Але, але карта перемоги, так? Але е, я можу сказати, що нічого в них не вдасться. Е, можливий переход через кордон, можливий, не сто відсотків. Там якось ще, знаєте, остаточного рішення немає. Вони, то, знаєте, як метаються, як той маятник, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Їм дуже хочеться взяти Київ, але візьмуть вони чупа-чупс, розумієте? За ліву щоку. Так, там настільки все перекрито і зроблено, в принципі, дякувати Богу, правильно, що все буде ок. Але імператор, їхній імператор, дуже хоче, дуже хоче Ну, Путінідзе дуже хоче вступити ще раз реванш. Так, давайте дивимося Київську область. Що там очікується? Що там очікується? Так, Київська область. Так. Київська область, Київська область. Дивіться, отут провокації на кордоні, ну про це я вже не говорю, тому що м, дуже багато вже сказано. Але можу сказати, що е, дуже багато провокацій будуть. Вони то будуть відходити, то будуть заходити, ну таке, знаєте. Дуже багато провокацій, дуже багато. Будуть, е, знаєте, як, як у нас було, да? Літаки взлетіли, почалася тривога. І от таких буде, будуть провокувати. Ну, це, знаєте, така гра. А, але будуть і, ем, буде і летіти. Е, єдине, що хочу сказати. Е, дуже багато у них об'єктів і взагалі дуже у них планів, щоб е, Київську область, ну і сам Київ, трошечки, знаєте, ввести в таку м, ситуацію підвішеності. Те, що будуть гатить по Київській області, це однозначно. Будуть і прильоти, будуть і руйнування. Але якихось таких, от навіть жертв розкладаю, жертв, якось буде все відбиватися. Будуть відбиватися. Ну, хорошо. Але провокацій буде по Київщині дуже багато. Тому будьте, будь ласка, обережні. Просто будьте обережні. Дякую вам дуже. Це те, що нас буде чекати в Київ, Київська область на лютий місяць. Дякую вам за вподобайки, за репости, за підписку і всього вам найкращого.